Писарю! Каламарі перо є?
Та він і спить з пером.
А папір?
Поза як в нашій державі на папір голод, то довелося придбати кооператора по договірній ціні.
А жалування визначили?
Ні, довелося останні штани віддати.
Не журись, нові штани справимо, з прем'єра знімемо, тобі дамо. Пиши. Чолом вам, дорогі наші нащадки, шановні запорожці.
Славні запорожці!
Веселі запорожці.
Співучі запорожці!
Не питущі запорожці.
Не підущі, що за наклик?
Дійсно не питущі, бо закусувати нічим, одне ГМО скрізь.
Пиши далі, високоповажні чоловіки.
І жінки.
І парубки.
І дівчата, бо без них якось не теє.
Досить з тебе козачої люльки, вона теж жіночого роду. Передусім, дозвольте побажати вам великого щастя.
Здоров'ячка!
Добра й достатку.
Індексація!
А деяким міністрам компенсації.
Тихо! Вимкніть мікрофон. Заповідаємо вам, як зіницю ока, берегти матінку Україну.
І Дніпро.
І Хортицю.
І Бобринець.
Волимо, що ви і нині, і прісно, і довіки шанували достославних лицарів народу нашого.
Сірка!
Дорошенко.
Наливайка!
Сагайдачного.
Калнишевського.
Мазепу.
А ще бажаємо, щоб ви завжди шанували рідну мову.
І пісня.
І танець.
І сміх.
А хто все це зневажатиме, занапастить Дніпро, закоптить димом небо, витолочить Хортицю, забуде материнську мову, того відправте на дурну скелю, нехай комарів годує.
Та ні, напийти відходами коксохім заводу.
Втопить у мазуті річки Бобринка.
А ще краще посадіть його на гарячий мартен, бо тим місцем, що нижче спини, і називається.
Тихо!
Тихо не можна, бо шкварчать буде.
Та що ж це таке? Я кому сказав вимкніть мікрофон? За сим наш низький уклін президенту.
Усім добрим людям.
Написав?
Написав.
Тоді амінь. Голосувати як будемо? Поіменно?
Навіщо? У нас же консенсус.
Отже, згода?
Можна, можна.
Що, по процедурі чи за мотивами голосування?
Еге ж, поціду. Як будемо листа відправляти? Волами чи авіапоштою?
Заший у шапку і закопай на Хортиці. Потомки будуть козацький меморіал будувати, знайдуть і прочитають.
А хіба буде той меморіал?
Буде, якщо нашим нащадкам пам'ять не відіб'є. Ну так ніби все, іди вже.
Пане Кошовий, оскільки вчинено таке історичне діло, чи не дозволите ви товариству розчати бариця соковитою? У нас тут є одне собою.
Дозвольте, пане Кошовий, у мене і закуска є, в супермаркеті купив. Ось.
Дозволяю, але не більше як по відру на брата.
Ура!
Спасибі, батько.
Слава Кошовому!
Ой на горі та жінці жнуть, ой на горі та жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке Порошенко. Гей, долиною, гей, широкою Порошенко. Що примовили, козаки?
Полетіли мої думи до рідної домівки, як там моя Уляночка?
А я згадав свою дівчину, Оксану, вона в мене справжня царівна.
Ну таке скажеш, справжня царівна. Ти хоч раз царівну живу бачив?
Ні, не бачив, але моя Оксана не гірша.
Це точно. У нашому селі дівчата найкращі. Таких ви ніде не знайдете.
А давайте перевіримо. Ми якраз сьогодні ввечері збиралися в ближні хутори, щоб поспівати, потанцювати.
Як кошовий скаже.
Що скажеш, кошовий?
Сьогодні, після заутренні, на бойовій підготовці, ви показали свою силу, мужність та відвагу. Тож ввечері можна відпочити.
Слава кошовому!
Алло, козаки, а дивіться, кого я до вас привів.
Шановне товариство, та в нас поповнення.
Добрий день, а чиї ж ви будете, будьмо знайомі.
Здоровенькі були, ми сини славного козака Остапа Назарчука.
Вашого батька ми добре знаємо, а що ж ви за хлопці?
Дякую на доброму слові, Олексію. Тож перевірте їх на силу і на розум.
То що, писарю, починай?
Христа вірите?
Віримо.
В церкву ходите?
Ходимо.
Ану перехрестіться. Ну добре, духовну силу ми вашу перевіримо. А тепер покажіть фізичну силу та кмітливість вашу.
Досить, хлопці, гарні з вас козаки вийдуть, а свою мужність і відданість у боях покажете. Спасибі тобі, Остапе, за синів.
Дорогі мої сини соколи, підійдіть до мене. Не посоромили ви мою сиву голову та рід наш козацький. Благословляю вас. Свято бережіть козацьку честь, і Боже вас збав зрадити своїй землі, своєму народові. Хай береже вас Господь.
Ось те гніздо, звідки розлітаються всі горді й дужі, як орли. Ось звідки розливається воля й козацтво на всю Україну.
Поїдьмо, козаки, до нас в Криву Балку.